Так, пару днів назад наткнувся іспанку, ні, не граю. Так, ми підемо ось так. Не буду я оце грати, мені не подобається. О! А давайте спробуємо як минулого. А, тут тоді вже заважає цей пішак. Я зрозумів суть тієї пастки. Добре, виведемо ми білопольного слона. Це завжди неприємно, як мені здається. Атака. Ну, я зараз ось так підкріплюсь, наче теж непогано. Сюди закрию. Так, так. Так, так можна зробити. Теж досить неприємно буде. Давайте поки що ми розвитком займемося. Приберемо цього чорнопольного слона. Ми будемо його розмінювати. Якщо він не просунув сюди. Так, просунув. Точніше, так пішов. Ну, ми заберемо. Це не проблема. Тим паче він сам віддав. І так, да, можна зробити. Можна захистити оце поле. Тому я захищу краще оце поле, щоб він ось так не застрибнув. Ну, тепер можу конем. Конем туди, конем сюди, і все нормально. Рокіровка вже на цю сторону готова, якщо що. Підемо. Як атака називається? Не знаю. Просто атака. Чого ти мене не додаєш, друзі? Я запрос відправив. Добавлю. Гра на 1400 просто моментально мене розвеселила. Ти про що? Як тобі захист Беноні? Я теоретично там трошки його знаю, але сильно не відігравав. Так, що прям. Так, ми станемо сюди, щоб була ось така можливість сюди якось стати. Так, у мене тут, наче. Так, що він пропонує? Розміняти білопольних слонів, да? Я можу сюди конем. Так, кінь. Або ж давай відведемо його сюди і відкриємо туру. Це завжди неприємно. Я виведу коня собі. Можна буде стрибнути. Ну, тут дві точки удару, я не знаю, який сенс йому розмінюватись, типу, він нічого цим не докаже. Так. Можна атакувати ось тут. Чи будемо сюди рокіровку робити? Я думаю, що ні. Я думаю, що ми сюди рокіровку зробимо. Ось так. Так. Нічого страшного, якщо він просуне, взагалі не буде. Тепер, ну, почнемо ось тут штовханину цю.
Чи закрити білопольного, чи ось такий розмін зробити, і що воно мені дасть? Нічого воно мені не дасть, я проштовхну ось тут. Це теж тепер буде неприємно. Ну, якщо він забере, то я заберу турою. Він забере, я заберу ферзем, він стане сюди. Так. Так. З шахом можна зайти до нього. Так, що я можу таке цікаве зробити? Цю клітинку, якщо я якось закрию, ні? Так, не варіант, так, не варіант, так, не варіант. Ось сюди застрибну він так, і я так. Ага. Так, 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 так. Так. Він так. Це не буде прикольно. Мені потрібно мочити ось цю. Якщо я зразу заберу, він ферзя. Я ось так і ось так, так. Коня б трошки раніше би кудись поставити. Так, ну що ми зробимо? Я підтягну туру, закрию. Якщо він поб'є, там щось придумає собі. І мені б якось закрити так, щоб я міг ось сюди стати. Це буде дуже прикольно. Ось так? Чи ось так? Ось так я зроблю, того що я не хочу порушувати цю структуру. Якщо він піде так, то в мене тут є чим бити. І ось так стану. Він сюди не вийде. Що ти хочеш? Ось так або ось так, да, ти хочеш зробити? Я можу зробити ось так, а тут мене кінь захищає додатково. Так, ти кінь кудись маєш заскочити, да? Мені треба коней кудись розставляти. Раз, два, ось так от розміняю, да? Оцього коня на оцього розміняю, та й буде нормально. Так, стояти, стояти, стояти. Пам. Ні, мені треба Ну, він так посуне, да? Далі ось так буде, тому я от сюди коня перетусую. Зараз ось так. Хоча, якщо він поб'є так, то так буде. Теж нормально. Можна було ось так вийти. Треба було ферзем от сюди виходити. Це було б непогано, так. Ферзь би туди нормально зайшов би. І тут атака, зразу він би сюди, я б сюди, там шах який-небудь, він би відійшов. Так, оце треба було робити. Я б тоді тут і коня міг би підібрати собі. Чи вирішую я задачі дуже рідко. Так. Що він сюди атакане? Давай ми сюди атаку зробимо. Як і планувалося. Коня треба прибирати. Коня куди ти прибереш? Сюди? Ні, сюди ти його не прибереш. Ех, сюди застрибнеш, я шах спершу зроблю, розміняюся, можливо, тут заберу. Тут є що робити. Оцей пішак мені лише не подобається. Так, коня він мені подарив. Просунути він не може. А я все ж таки вирішую, як мені стати сюди. Як мені так закритись. Так, можна просунути ось так. Ну тут вже кінь тоді не потрібен, по суті. Так, він стане, да? Цього я коня... Куня. <laughs> Куня. Куня цього нікуди не діну. Ось так можна зробити. Дуже неприємно. Я, мабуть, так і зроблю. Тепер у мене атака сюди ось так іде. Так, якщо ось так він зробить, то що я зроблю? Сюди стану. Щоб сюди стати. Якщо так, то я зроблю одразу шах. А потім стану сюди, да? Да, бо в мене кінь тут буде дуже чудово стояти. Так, що я хотів у цьому випадку робити, я забув. Так, да? Прикиньте, я забув. Він тоді стане ось так.
Можна спробувати зігнати, до речі. Він поб'є, я поб'ю, і знов загрозою сюди. Теж буде непогано, да? Він тоді сюди туру, я забрав. Да, непогано, непогано, того що якщо він забере, то це з ймовірним шахом тут буде. Я заберу просто. Так, ну він дає мені змогу забрати з шахом. І дав мені перемогти, бо далі.